А можна подивитися всіх дівчат? Тільки одна й залишилася. От блін, хотів відпочити, а у вас все, як у мене вдома. Маленький хлопчик із дівчинкою, граючи у пісочниці. Дівчинка каже: Учора батьки так лаялися. Тато приїхав із відрядження і не привіз мамі добові. Хлопчик каже: Ех, добові, ось мама моя із відрядження не привезла батькові місячні. Ото був скандал. Померла чорниця Маргарита і помилково потрапила до пекла. Дзвонить святому Петрові. Ой, святий Петро, допоможіть! Вийшла жахлива помилка. Петро обіцяє допомогти та забуває. Наступного дня знову дзвінок. Святий Петро, це знову Маргарита! Благаю, витягніть мене звідти! Завтра буде оргія! Явка всім обов'язкова! Святий Петро знову обіцяє і знову за справами забуває. За день дзвінок, святий Петро із страхом піднімає слухавку. Алло? Ей, Петруха, це Марго, ти там той. Особливо не парся. Сидять у камері Гена і Чебурашка. Запитує їх співкамерник, за що сидять. Ай, та за фокуси, відповідає Чебурашка. А? За які фокуси? А, ну, хочеш, щоб у тебе хер до землі був? Ха-ха-ха, хочу. А, Гена, відкуси йому ноги. А! Стоїть мужик на сходовому майданчику, палить, раптом із сусідньої квартири крики. Через деякий час виходить сусід із зламаними 3D-окулярами. Чоловік запитує: сусід, а чого ти галасуєш? 3D телевізор купив і розбив його нафіг. Чоловік здивовано: навіщо? Ай, та вирішив подивитися аніме, 5 разів чуть в рот не дали. А я навіть його ще не включав.